Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. У Павлоградському районі готуються до опалювального сезону. Підготовка в усіх громадах району йде за графіком. Окрім традиційної перевірки та ремонту мереж, продумують альтернативні варіанти опалення. Нагадаю, у районі нещодавно стався обстріл електропідстанції. Комунальники спрацювали швидко і полагодили пошкодження. Про це повідомив голова Павлоградської районної військової адміністрації Сергій Рублевський.
У нас понад вісімнадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб, які потребують уваги, допомоги, інтеграції в, в життя наших громад. Ми тримаємо в голові, що про-, треба не просто там забезпечити цих людей всім необхідним, а за можливості дати їм змогу інтегруватися в економічне життя, щоб хтось знайшов собі якусь роботу і таким чином знизив навантаження на громади, на соціальні наші інституції. Ми співпрацюємо з великою кількістю благодійних організацій, в тому числі міжнародних. Дяка їм велика за те, що вони роблять свою справу. Ми спираємося на велику кількість волонтерів, які допомагають в усіх напрямках. Наступний напрямок – це робота наших комунальних структур, які тримають в голові наближення зими. Підготовка до зими в усіх громадах Павлоградського району йде за планом. Звісно, ми тримаємо в голові, що живемо в такі часи, коли може щось піти не за планом, не з нашої вини, а з ініціативи нашого ворога, як там було нещодавно, коли там нам прилетіло в електропідстанцію, були неприємності пов'язані з цим. Я дякую всім, хто брав участь в ліквідації там, наслідків цього прильоту, і Де Ес Ен Ес, і фахівці Укренерго, які в рекордні строки через свій там професійний героїзм, не побоюсь цього слова, відновили електропостачання. Тобто ми розуміємо, що в наші часи можуть бути там нестандартні ситуації. Сказати, що ми до них готові, ну наскільки можливо, наскільки готові, нас не лякає ніщо. Ми знаємо, що нам треба перемагати в цій війні. Павлоградщина, Павлоградський район, наші всі громади живуть в режимі такого активного тилового забезпечення всього необхідного для нашої країни, для нашої армії, для нашої перемоги. Працюють аграрії.
Їм тяжко, але вони працюють. Можна сказати, що ну, ніяких особливих форс-мажорів не, на горизонті немає. Те, що треба було вже зібрати, вже зібрали. А там по соняшнику йде робота. Думаю, гадаю, що все встигнуть, все буде окей. Осінь трошки раніше прийшла до нас по погоді, ніж зазвичай. У нас багато дощів, тобто посівна затримується, в тому числі через погодні фактори. Тобто озиму ми ще сіємо зовсім не в тих темпах, як хотілося би. Але сподіваюся, що і це вдасться, і підготовка до наступного врожаю відбудеться так, як треба. Підприємства працюють, люди працюють, маємо гарний настрій, маємо натхнення перемагати, підтримувати нашу армію і наближати той момент, коли все це закінчиться нашою перемогою. Щодо навчання наших дітей в школах. Тримаємо в голові як найголовніший пріоритет безпеку наших дітей, наших учнів. Тому в Павлоградському районі навчання в школах відбувається наразі дистанційно. Тобто ми зважували можливість навчатися очно, перевіряли стан всіх об'єктів, які могли би слугувати укриттями в школах, навіть найпростішими укриттями. Але пріоритет саме безпеки наразі він диктує нам нашу поведінку. Ми вважаємо, що поки що безпечніше буде саме формат дистанційного навчання. Ми розуміємо, що він складніший, ми розуміємо, що він менш ефективний, але хай краще буде складніше і дітям, і вчителям зараз певний період, але ми їм забезпечимо більшу безпеку. Внутрішньо переміщені особи, переважно їх діти інтегруються в, в нашу локальну освітню систему, навчаються дистанційно разом з дітьми з Павлоградського району, з наших громад. Деякі навчаються з тими класами, звідки вони приїхали, але е, зручніше це робити е, там, де ми знаходимося, тому що, знаєте, є інколи там необхідність звернутися до роз'ясненнями, там, зустрітися десь, пересіктися з вчительками, з якими ти працюєш в Зумі. Це просто зручніше і це може бути більш ефективно, тому так краще. Звісно, що найкраще для життя – це там, ну, не жити десь там в школі, в спортзалі. Розумієте? Тобто, коли в нас була велика хвиля, і Павлоградщина була тим місцем і транзиту великої кількості людей, які просто їхали, їм треба переночувати, і коли їх велика кількість, їм там пропонували десь там в спортзалі, на матах, в цих спальних мішках і таке інше. Але ну, для постійного, якогось тривалого перебування це точно не підходить. І ем, величезну роботу проводять наші громади. Якщо взяти там села, то, ну, мені здається, вже ну, майже не залишилося е, якихось будиночків, які там колись були занедбані, їх було там значна кількість.
Зараз переселенці живуть кругом, відновлюють, підлаштовують. Чи можна так казати, чи ні, села отримують якесь там додаткове дихання в плані того, що там стало людніше, більше людей, більше життя. І ну, це просто такий ефект, який ми отримуємо від тієї ситуації, в якій знаходимося. Люди мають отримати, мати якомога більш людські умови для проживання. Підготовка до опалювального там сезону для комунальників – це зрозумілий процес, який передбачає там певний перелік регламентних робіт, які відбуваються за графіком. Тобто наразі ми сьогодні в графіці, і певні речі робляться додатково, а мається на увазі там якісь об'єкти соціальної інфраструктури мають бути забезпечені певними резервними джерелами, там, де є там окремі автономні котельні, там запасаються твердим паливом, щоб в разі, якщо будуть певні там аварії, щоб можна було забезпечити альтернативне опалення. Тобто все, що ми робимо, ми робимо з думкою про те, що ми маємо, хочемо, можемо і будемо наближати перемогу щодня. Задля цього працюють всі на своїх місцях, згідно там своїх напрямків, працюють як можуть і зазвичай працюють добре. Павлоградський район наближає перемогу.
Це був голова Павлоградської районної військової адміністрації Сергій Рублевський. Він розповів, що Павлоградщина нині активний тиловий край. Район прийняв вісімнадцять тисяч переселенців, з них майже чотири тисячі дітей, насамперед з Донеччини та Луганщини. А зараз дізнаємося про ситуацію у Лихівській громаді Кам'янського району. Тут прийняли сто сімдесят два переселенця, а ще зібрали з ділянки «Садів Перемоги» понад двадцять тонн картоплі. Понад сто шістдесят місцевих сільгоспвиробників тримають продовольчий фронт. Жодне підприємство з початку війни не закрилося. Про це розповіла голова Лихівської громади Лариса Савченко.
Наша громада є віддаленою від центру області, проте це не впливає на настрій та прагнення жителів, бо, маючи щоденну кропітку роботу, долаємо труднощі задля наближення перемоги кожний на своєму робочому місці. Наразі в громади об'єкти критичної інфраструктури, установи комерційної діяльності, сільськогосподарські підприємства працюють в штатному режимі. Перебоїв електроенергії, газопостачання, водопостачання немає. Заклади торгівлі, аптеки працюють згідно графіку. Населення в повній мірі забезпечено продуктами харчування, речами першої необхідності та ліками.
Бізнес працює в звичному режимі, жодних закриттів підприємств не було, збоїв у поставці продуктів харчування, товарів першої необхідності мешканці не відчули. На території громади є п'ять закладів освіти. Загальна кількість здобувачів освіти – чотириста сімдесят сім. Навчальні заклади працюють дистанційно, надають освітні послуги не лише місцевим учням, а й одинадцяти дітям з родин переселенців. Крім онлайн-навчання, вчителі працюють з дітьми індивідуально з метою кращого засвоєння матеріалу та здобуття ґрунтовних знань. Є проблеми із забезпечення гаджетами дітей багатодітних та малозабезпечених сімей. Тому вчителі намагаються працювати з такими дітьми іншими доступними для них способами. Це індивідуальні заняття, обмін друкованими завданнями, тестами та інше. При навчальних закладах маємо найпростіші укриття для забезпечення безпеки педагогів та вихованців. Не менш важливими є питання виховання підростаючого покоління. Тож позаурочний час в ліцеях та гімназії працюють гуртки. Діти є активними учасниками всіх заходів, які проводяться в громаді, як в форматі онлайн, так і офлайн. Підтримують моральний дух та культурний розвиток жителів заклади культури. Активно працює комунальна установа Центр культури та дозвілля і її сім філій. Комунальний заклад Лихівська центральна публічна бібліотека і чотири філії, дотримуючись вимог воєнного часу та безпеки для жителів громади. Заклади охорони здоров'я, амбулаторії загальної практики сімейної медицини та ФАПи працюють у звичайному режимі. Сімейні лікарі здійснюють виїзди на території громади, надають допомогу не лише мешканцям громади, а й внутрішньо переміщеним особам. Пільгова категорія населення має змогу отримати безкоштовні ліки за рецептами сімейних лікарів. Є запас лікарських засобів первинної допомоги. Наразі для нашої громади є особливо важливою організація роботи з розміщення та допомоги внутрішньо переміщеним особам, облаштування їх побуту, забезпечення всім необхідним. Оформити необхідні документи вимушені переселенці мають змогу у ЦНАПі Лихівської селищної ради та в старостинських округах. На території громади проживає сто сімдесят дві особи внутрішньо переміщених, з них сорок дітей, п'ятдесят шість чоловік – це маломобільні групи та особи старші шістдесяти років. Більшості люди, які приїхали до нас з областей бойових дій, це в основному переселенці із Донецької області. Крім внутрішньо переміщених осіб, здійснює соціальний супровід відділення із надання соціальної допомоги вдома комунальної установи Центр надання соціальних послуг двадцяти п'яти родинам. Також надаються послуги вісімдесяти восьми особам похилого віку та людям з особливими потребами. При селищній раді створено гуманітарний центр з філіями в старостинських округах. За активної участі жителів громади створено і створюється і надалі запаси продовольства та речей першої необхідності.
Лихівська селищна рада тісно співпрацює з багатьма благодійними організаціями. Щиро вдячні їм за гуманітарну допомогу, але навряд чи ця допомога була б реальною без участі керівництва області та району, які всебічно сприяють у налагодженні контактів з благодійниками. Гуманітарну допомогу від благодійних фондів, гуманітарних організацій неодноразово отримували і отримують внутрішньо переміщені особи, які проживають в громаді, соціально незахищені верстви населення та сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Жодну людину не залишаємо поза увагою. В рамках державної програми «Сади перемоги» бажаючі отримали навесні посівний матеріал картоплі для своїх родин. Для створення продуктового запасу в громаді на земельній ділянці фермера, голови фермерського господарства, за підтримки депутата Лихівської селищної ради висадили, зібрали та заклали на зберігання більше двадцяти тонн картоплі, яка буде використовуватися і для Збройних сил України, і для мешканців громади, внутрішньо переміщених осіб протягом зимового періоду. Мешканці громади з великим задоволенням долучились до державної ініціативи «Сади перемоги» і планують продовжити цю справу і в наступному році. Маючи площу майже сорок сім тисяч гектар, сільськогосподарські угіддя становлять сорок тисяч гектар, а рілля – тридцять одна тисяча гектар. Тож на території громади працює понад сто шістдесят маленьких і великих сільськогосподарських підприємств, які вдень і вночі забезпечують продовольчу безпеку громади та держави. Вчасно зібрані ранні зернові культури, врожайність становить тридцять центнерів з гектара. Продовжується сівба озимих культур, розпочався збір соняшника та кукурудзи. Сьогодні сільхозвиробники є основними платниками податків. Від них залежить поповнення та виконання селищного бюджету. Станом на двадцять третє вересня виконано бюджет по територіальній громаді по власних доходах на дев'яносто відсотків. З урахуванням міжбюджетних трансфертів бюджет територіальної громади виконаний на дев'яносто три цілих сім десятих відсотка. До річного плану виконання бюджету становить шістдесят п'ять цілих шість десятих відсотка. Відчуваємо велику підтримку держави, адже вчасно, вчасно отримуємо субвенцію на освіту, на охорону здоров'я та дотації. Офіційних трансфертів надійшло дев'яносто сім цілих вісім десятих відсотків до уточненого плану за звітний період. В нашій громаді працює швейна майстерня, яка забезпечує військових необхідною амуніцією. Одним з пріоритетних напрямків роботи сьогодні є підготовка до опалювального періоду дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Акти готовності приміщення котелень, комунальних установ та організацій підписано представником управління Держенергонагляду. Маємо деякі труднощі, зокрема забезпечення твердим паливом населення громади.
Проблеми з водовідведенням, підтопленням, гасінням пожежі в громаді вирішує комунальний заклад Лихівська місцева пожежна команда. Професійна команда пожежних та два спецавтомобілі оберігають наших мешканців від надзвичайних ситуацій. На даний час на території громади надзвичайних подій не зафіксовано. Лихівська селищна територіальна громада працює на благо її мешканців, на благо району, області та України. Щоденно на зв'язку з поліцією, прокуратурою, службою безпеки, військкоматом, пожежно-рятувальною частиною Де Ес Ен Ес. Щиро вдячні за забезпечення громадського порядку та безпеки населених пунктів.
Це була голова Лихівської громади Лариса Савченко. Вона розповіла про ситуацію у громаді. Нині про продовольчу безпеку Лихівської громади дбають понад сто шістдесят сільськогосподарських підприємств. Аграрії зібрали ранні зернові. Завершується сівба озимих, розпочався збір соняшника та кукурудзи. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.